Вітаю вас, друзі. Коротше, трошки прихворів, але це абсолютно не є приводом для того, щоб вам не показувати рослини. Правильно, друзі мої хороші? Ну, хочемо розповісти сьогодні про красу рожевого кольору. Рожевий колір в моєму саду, він, напевне, один із найбільш е, ранніх, <laughs> тому що цвітуть і вейгелки, бачите, All Summer Monet, і ось теж Мінуе така красива, дуже вейгела. Подивіться, красиві. Ось тут в мене от ще квітне зараз теж вейгела Pink Poppet, дуже красива, така карликова. Але я вам хочу розповісти сьогодні про... Ні, ще поки почекайте, що, що це ходить, да, і не показати цю вейгелу також. М. Теж сорт я не знаю, але дуже красива. Ви бачите, вона от двокольорова і біла, і яка хочеш, коротше, тут. І малинова, і рожева, там просто біла. А я вам хочу розповісти сьогодні про бузок Міс Канада, друзі. Йдемо ще, бачимо ось таку вейгелу з такими величезними квітами красивими, дуже гарними. Проходимо через... <coughs> Ой, Боже. Через чащі, хащі. Так, і проходимо ми до красивої рослини, яка називається бузок Престона, Міс Канада. Ось, подивіться, друзі, яка краса, які красиві в неї суцвіття, дуже, який гарний розпуск. Взагалі, воно, як правило, в неї такого коралового кольору пуп'янки, і цвітіння теж коралового, <laughs> коларового, <laughs> коралового кольору. Але цього року якось щось змінилося все, та і він, бачите, якось гарно так виріс чимало. От. Дуже люблю цю рослину, тому що вона квітне набагато пізніше бузку нашого звичайного, вже який відцвів. Поруч його підтримує ще ось Боскоп Глорі, дуже гарний сорт вейгели. Давайте з вами ще походимо, пошукаємо, що ще цікавого є рожевого. <coughs> Доки ще живий, здоровий. Так, ну, тут ще поки нічого немає рожевого, ну хіба що це пурпурність така гарна, треба дуже не розняти. В пошуках рожевих кольорів. Так. <coughs> Ой, друзі, це капець, так заболів. Але сподіваюся, що видужаю скоро. Що всі прокляття, <laughs> які летять в сторону, вони всі підуть далі. Бачите, ось це ось ще одна теж Боскоп Глорі. Тут така трошки в неї ситуація в житті. Так, із рожевого, що мене ще цікаво є? Ходимо тут, десь, друзі, як гарненько все. Таке все розцвітає, аж не віриться. У мене ще є вейгели. О, дивіться, розквітає, як гарно ось півонія, Golden Angel гарна яка. Ось теж Палібін Мейера. Гарний рожевий який. Теж якась вейгела. Я не знаю, яка це вейгела, але вона теж дуже гарна. Рясно квітуча. Бачите, яка ух, пішла таким цим. О, ну звісно, хожу, як ото якесь бидло, не, не помічаю. Кольквіція, Pink Cloud. Подивіться, яка красуня.
Просто неймовірна. Як вона гарно тут розкинулася серед інших рослин. Там, бачите, Red Chief, по-моєму, називається. Сорт Барбарис, такий гарний. Ось така гарна кольквіція. Так, що ще в мене рожевого є цікавого? <coughs> Там вже нікого немає, там все таке, все варіантне. Взагалі, чесно кажучи, про квітучість рослин для мене це така теж періодичність, тому що інколи хочеться, інколи не хочеться, хочеться просто красивого листя. Бачите, наприклад, тут красива бузина. Бачите, серенада, яка красунечка. Це ж кому скажи, да? А інколи буває листя рожеве також. Наприклад, тут як у бука триколор, який гарний, розеа маргіната. Він, бідненький, в цьому році букам важко, тому що непонятно, що з погодою робиться, але ми стараємося. Да? Ось бачите, вон там он на пурпуре, здається, прищеплений був. Треба подивитися. Ні, це десь з нього теж розеа маргіната. Ось так красива анемона. Теж, бачите, яка красива теж рожевіє. Церциси повідцвітали, хоч би якась скотина зав'язала хоч трошки насіння, бо тому що в мене їх багато, хочу сіяти, селекцію робити якусь, ну і варігатні, які хочеш, а воно, падло, не хоче нічого зав'язуватись. Так, ну тут в мене мало що цікавого є. Бачите, в мене тут ось амор. Бідний в мене клен польовий, такий був гарний пульвера. Пропав. Ну, от, але бачите, який він. Не пойму, чого, чесно кажучи. Тут у мене сад тіні, поступово все закладаю мохом, травою. Так, друзі, що ще цікаво є. Вже наче все. Ну що, давайте повернемось тоді далі до буску. І буску незвичайно. <laughs> Друзі, я поки йшов, думаю, знаєш, слату ми не помітили. Красивий дуже шираз, клен польовий. Ой, боже, польовий, господи, японський. Царство небесне польовому клену, звісно. Красунчик такий гарний, слава Богу, пережив зиму. І бузок Мейера Флавареста Пінк. Ось яка красива. Боже, як він пахне, з моїм нежиттям я відчуваю, що от оцю всю любов <laughs> цих квітів. Він, до речі, дуже довго тут роздуплявся, не знаю, йому тут не подобалось щось місце, не знаю чого. От, але е, вже набагато краще, друзі, тому що е, якось так дивишся, воно стоїть на місці таке, знаєш, то очки позакисали, <laughs> коротше. Тут ще бачимо ось красунечку Вікторію теж, Вейгелу. Ніяк не може вона нормально рости, бо що вона має рости такими як кущами фастігіатними, а воно щось взагалі ніби німе. Тут все бузина у мене, красунечка Голділок. Так, ну, <coughs> дивимося, тут ще будуть цвісти далі потім чубушники рожеві. <coughs> Але поки вони від... зацвітуть, то вже можна і не дочекатися, друзі. О, дивіться, які гарні півонії. Це одні з найбільш ранніх красунчиків.
Ось так, друзі, ну наче все. Коротше, друзі, така от у мене цікава історія рожевих квітів в моєму саду. Ми провтикали, хто хоче подивитися, може трошки раніше, як цвіла оця красива спірея Фуджіно Пінк Тунберга. Бачите, він десь ще забув, як кажуть, на Вінниччині відцегокати. То може хасіється, побачив, що там буде ще красивий дуже вид рослини. Друзі, ну ось такі ось цікаві рожеві квіти в моєму саду зараз в кінці травня. Па-па.